Каже син: мамо, ти там Бога ще не бачиш, <laughs> так високо вилізла. А я, якби ви знали, як я люблю. Я з дитинства любила, я в лісі виросла. І для мене оце по деревах лазити — це одне задоволення. <laughs> Я не боюся, драбина тріщить. А я все одно сижу тут високо, високо сижу, далеко бачу. <laughs> Ну, баба трохи схиблена. Ну нічого, нічого. Баба ще на ногах крепко стоїть. Вишеньки, черешеньки. Боже, як я люблю цю роботу. Сусід кричить, каже: Наталко, що ти як птичка на гілячці по вишні щось скачеш? Подивися в паспорт, впадеш нафіг, поламаєшся. А я собі думаю, ну не факт, що впаду. Не факт. А якщо навіть і впаду, щось зламаю, завезуть в лікарню, накладуть гіпс, а вишні пропадуть. <laughs> А хто знає, можна на другий рік буде не врожай. От так що ні, не дамо пропасти вишням. Вишні — це святе. Як вони в тебе виросли, і їх ще батьки посадили, вони родять, то що вони мають тут пропасти? Боже, ні. Я то робила завжди і зараз роблю. Вони не такі вже й рясні, їх не так багато. Я вже їх відро нарвала. Ну ще трохи. Ще трохи нарву. Зате будуть вареники з вишнями.